Матувати.
Що, Саняк, починаємо уже матувати, да?
Да.
А що ти якийсь такий сьогодні чи розстроєний, я не можу <laughs> понять.
Просмотрів немає.
О, так, друзі, а ну швиденько поділіться відосом.
Шестисоточкою зараз заматуємо і будемо тестувати пульт офігенний. Ну, провіримо.
Друзі, а ну давайте Саньки настрій піднімемо, поділимось відосом, давайте коментарчик напишемо, бо щось сьогодні чоловік взагалі без настрою, я дивлюся.
А лак, кстати, другий день. Це на це два дні, не другий, а третій. Два дні пройшло, як лак наносило Крістал. В три слої. Ну, висох нормально, катишків немає.
Да, зараз замиємо і будемо, друзі, тестувати пультик. Ну це буде в наступному відео, переходьте в профіль, дивіться.
Да, да, да.
Наступне відео зараз замиємо, підготуємо все і покажемо вам, як працює пультик.
Ну це тестове крило у нас. Тестове крило, друзі.
Макет.
Да, макет.
Макет. Того, що бачите, ми тут верх тільки лакували, фарбували, а тут знизу ось яке воно було. <laughs> Таке і залишилося.
Та нам, нам до лампочки, нам показати, як пістолет працює.
Да. От іменно, саме так.
А то все я.
Так що тримаємось поруч біля нас, друзі. Хто не підписаний, підписалися. Наступне відео тестуємо пульт.
Тестувати будемо пульт за чотири тисячі гривень, бюджетний. І покажемо, що він в себе пок- ну, покаже.
А щоб з нами зв'язатися, завжди є номер телефона в описі. Так що телефонуйте і замовляйте кому треба.
Як завжди, нижче. Знову у нас обезжирочка.
Як в пісні, наша пісня гарна нова, починаємо її знову.
<laughs>
Тестим пульт. Будемо тестити зараз.
Да, замили, замили крило.
Що, опять як для себе?
І обратно ти розлив так від душі.
<laughs>
Казали, пальцями не берися, руками.
Да, накричали на мене, я тепер все, я навіть не торкаюся, бачите, до нього.
Да, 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 да.
Щоб усе було чітко. А ну, угадайте, який ми будемо пультик тестити. Будемо Саня розказувати, чи хай дивляться відео.
Та пізні, хай подивляться далі.
Да?
Да.
А пульт там, м-м, пушка. Пушка, пушка. Кстати, а можна вже.
<laughs>
А, ще не можна казати, да? Що в нас там заплановано.
Не-не-не, ще нельзя.
Ні, ще не каже, друзі, щоб,
Ще нельзя. Хай підписуються, слідкують і все будуть знати.
щоб бути в курсі, що в нас там ми плануємо для вас сюрприз зробити, будьте поруч з нами, підписуйтесь і не забувайте на телеграм підписатися.
Да.
В шапці профіля там є наш сайт. На сайт переходите і там є кнопочки. І телеграм, і інстаграм, і ютуб. Підпишіться, бо там будуть класні новинки скоро.
Да. І дивіться наступні відео наші. Зараз будемо тестувати пульт, друзі.
Так, ну що, вентик запустили для вентиляції. Тут уже готуємо базу ось.
Красочка, красочка лється. Все чудово. Зараз накинемо пару слоїв для зв'язки, тому що ми шестисоточкою заливали. Надо ж чуть-чуть притрусить, скажімо так.
Само собою, вже замито, обезжирено.
А ну ж. Що він нас покаже?
Так, давай скажемо, що...
Манометр, блін, забули. Ладно, давай без манометра.
Та ладно, вже без манометра. Що за пульт?
Ого!
Що за пульт, кажи сразу відразу. <laughs> Сразу відразу.
Подожди, де воно регулюється тут? А, ось. О. Пульт за чотири тисячі, Х В Л П один і три дюза. По ідеї, він іде як універсальний.
Ага. Ого. <laughs>
Ого.
То щось ти накачав там <laughs> вісім атмосфер, мабуть.
О. Факел на всю, подачу чуть-чуть придушили, так, на повен курок, типа. Надо більше.
Ага. Та що ти?
Та ёб твою мать.
<laughs>
Та це до хера. <laughs>
Перестарався, да?
Ой, а воно плотненько ще й ловить, я тобі скажу. Перший слой есть. Сейчас ще один. Коротше, вкриємо, ще два слоя кинемо, бо шестисотка як не як. І будемо лачить лаком Крістал.
Що, пошли на,
Слабенький перший слой, зараз другий накинемо.
на другий йдемо.
Плотненько, плотненько. Ну трохи мокріше, мокріше даємо. Трошки мокріше вкрили, вже щось вирисовується, рисочку вже приховали після шестисоточки. І ще один слой припильний робимо, виражаємо трошки іменно зерно. О, то есть здалека немножко таке насипемо і будемо лакувати вже. Третій слой, обов'язково липкою салфеткою ж пройшлись, не забуваємо. Накидаємо последній, виражаємо трошки зерно, трохи здалека, більше давлення. Щоб воно було однородне було. Зараз воно у нас однородне якраз. Ми здалека трохи виразили. Є е, так лежить краска, що треба втопити, допустим, зерно, то так нельзя. Ну а ми трошки його підсушили, скажімо так, условно.
Ну що, наступне відео лачимо.
Будемо лаком Крістал валити цим пістолетом.
Так, парні, хто там путається, як правильно змішувати там, да, лак, ось інструкція коротенька.
Ну, краще всього робити це на вісах. Там ґрунти є, питають. А стільки до чого, що до чого, все по вагах. Все по вагах, завжди буде це хорошо. Ну, лак Крістал два до одного. Тобто, якщо сто грам, то п'ятдесят грам затверджувача. А ми просто раз сто грам робили, так?
А якщо віс...
Да?
Да, а якщо вісів немає? <laughs>
Ну, значить, на лінієчку або на мірний стаканчик, який продається будь-де в магазинах. Ось дивись, сто грам, да? Ну, условно, плюс-мінус, то нічого страшного.
Ну да.
Значить, що? Доливаємо, щоб було сто п'ятдесят затверджувача.
Угу. І оце буде один до двох.
Да, це буде один до двох, це дуже просто на самом деле.
Ну все, зараз буде сто п'ятдесят. І все, розмішуємо, даємо йому час постояти там хвилин вісім-дев'ять.
Є.
І все, можна наносити. Це лак Крістал, у нас він коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Це невелика ціна для якісного Х С, Супер Х С, Супер High Solid півторашарового лаку, який провірений вже, до речі, давно.
Кому,
Не треба додавати розчинник, друзі.
кому треба, можете замовити, друзі, номер телефону є в описі відео.
Так, так, звичайно.
Ну що, йдемо. Лачок заправляємо в пультик.
Будемо провіряти, будемо провіряти.
Тут, нагадую, вже три слої бази положили. Ух, лачок, нормальок.
Та нормальний факел. Є люди, які перевіряють на розчинник. Розчинник ніколи не покаже вам нормально. Треба перевіряти іменно лаком.
Там же ж в'язкость не та.
Так, додамо на, на звук. Десь двушка.
Дві атмосфери.
Ну, десь так, плюс-мінус. Ну що, перший слой припильний такий. Ну, не знаю, можна мокрий, як коротше. Ого. Та він валить, що дурний.
Чуєш, чого в тебе припильний такий?
Та я ж кажу, що може в-, може в один такий.
Забацав уже. <laughs> Та ні, так.
Це ми робимо в нас для чого? Щоб була міленька шагрень потім. Тобто ми тоненький робимо закритий, ну, взагалі, да, ось від селя, глянь на блік. Він закритий, да? Ну те, що мусор, то понятно, ми ж тут не, не на виставку.
Ну да.
І другий час будемо робити на отліп. Тобто ми не будемо ждати там дванадцять хвилин там і так далі. Ми будемо пробувати, як буде він тягтися вже.
Тоді почнемо.
Тоді почнемо другий слой, вже бистренько завалимо теж тоненько в один шар, отак як оце час. І буде у нас япошечка. Пістолет за чотири тисячі гривень. Х В Л П один і три дюза.
Другий слой в наступному відео. Так, ну що, другий слой лака.
Другий вже завершаючий слой. Тоненько нанесемо однородно. Закриємо і все. Хоча у нас вже перший слой не хреново.
Ну да.
Факел хороший.
Рівненький.
Ух, красота!
Блін, шикарно.
Ти що?
На блік покажи.
Красота!
Щас він ще піднатягнеться. Щас піднатягнеться, буде вообще шикарно.
Та ти що? Так, ну що, а третій слой будемо робити?
Та валонем, є лак.
Да, все, друзі, наступне відео третій слой.
Валонем. Був за третій слой. Лак у нас залишився. Небагато, но є. Буквально отак.
Ну,
Повірте, це дуже мало, але цей пістолет у нас економний. Всього на всього за чотири тисячі ка ве ел пішний. Поэтому валим третій слой. Тоже закінчився лак, який на прошлому, на прошлому пістолеті, да?
<laughs> якраз вовремя.
Ну що, сто п'ятдесят грам готового, готового лаку хватило на три шари повноцінного, повноцінної шару. Ну, зараз він розтягнеться трошки. Ми е, в цьому відео вам показали, на що спроможний пістолет китайського виробництва, що він може зробити. І як е, ложиться сам лак Crystal, який, до речі, у нас недорогий. Що пульт недорогий, бюджетний, що лак у нас бюджетний Crystal. Вибір за вами, друзі. Я скажу свій вердикт, що пульт заслуговує поваги, тим більше за ці кошти, які можна відбити з першої ж уже покраски. Також і за лак хочу сказати, що, друзі, той, хто ще не с-, не попробував наші продукти, обов'язково звертайтеся, попробуйте, порівняйте їх з тими продуктами, якими ви працюєте. І потім уже робіть висновки, чим краще, чи де заощаджити і так далі.
Для замовлення звертайтеся за номером телефону.
Номер телефона буде нижче в описі. Дзвоніть, пишіть і замовляйте. А ми А ми йдемо показувати крило, як вийшло, ти поняв?
На сонечку чи на тіньочку? <laughs>
Це ж тестували пульт три слої лаку Crystal, поняв?
Як тобі, Жека?
Диви.
Охуенно.
Капіталочка, да?
А чё, блядь, не закипело, Саня?
То що між слойку я тримав, Жень.
А,
Як стекло.
А розтеклося. Так три повноцінних слоя було.
Як стекло вообще, диви. Як зеркало.
Та воно нове.
Ну.
<laughs> Воно нове.
Давай тобі поставимо ще одне.
да не, ну мне надо, блядь, покрасить полностью тачку. Ну, блядь, смотрится, конечно, пиздец.
І не скаже, що воно, да, якесь було там все крило.
Пиздец. Ну, ну это ж с моего Ланоса, ёбаный в рот, блядь, старое крыло, блядь.
<laughs> Ну да. Да. А буде, ми його ось приведемо в порядок взагалі.
Так оно не конченое, просто у меня не было времени им заниматься, понял, Саня?
Да. Так ми його зробимо нове, воно буде.
Вот, да.
Ми уберемо там ржавчину.
Вот там низа, типа, всю ржавчину. Мне никогда просто было заниматься, я купил новое.
Ми хочемо до металу повністю зняти його все.
Я понял.
Обра...
Оно ж нихуево, оно ровненькое, Саня, смотри.
Да.
Обработаємо, зробимо і буде нове.
Та є там нюанси, ми виведемо.
Вот, вот тут немножко коцка есть, меня дверями ухуя, ударила, блядь.
Отут щось неровності, ось все неровність якась.
То лак поліз, нахуй.
Та ні, чуть ви, видно, що тут щось є.
Старий. А може щось було.
Ми щось підви, підвидавимо від селя.
Да, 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 обов'язково.
Коротше, ми зробимо, потім купиш у нас.
Ну а що?
Я знаю, кому продать. Только надо в зеленый цвет красить, нахуй,
А, Серега?
Я по...
ты понял? У
А,
<laughs>
серого там вот такое, блядь, гармошкой, нахуй, ты понял?
да, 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 да. Да, да, да.
Да. Так.